Тільки Ultratech може бути королем фронталок. Тому що серед нього за оці покоління, за оці майже 20 років, ну стільки версій є, що це просто на голову не налазить. Ось, я впевнений, що в Україні є люди, які мають там 10 чи 20, чи, можливо, 30 ультратеків. Можливо, я там фантазую, що я впевнений. Я не можу бути <laughs> ні в чому впевнений, <laughs> крім того, що стосується самого себе. Але з високою вірогідністю є люди в Україні, які колекціонують ці ножі і постійно щось докупляють, тому що постійно щось додається нове, щось таке, що не повторювалося раніше. Тому в цьому сенсі король фронталок, очевидно, зараз і назавжди <laughs> все-таки це буде Ultratech. На нього працює історія, на нього працює дуже багато отих от версій. Там Signature серія, там кастомні серії, звичайні серійки. І оці всі варіанти по кольорах, по матеріалах, по сталях. <clears throat> Сталі бувають інші, наприклад, Elmax використовується. Я знаю, що ще використовувалися інші сталі. Деколи вони взагалі не вказувались, але завжди Марфіоне говорить про те, що в будь-якому випадку сталь там самого високого класу, з самою якісною термічкою. Так що люди йому задавали ці питання, а чому, а як, а де дізнатися, а де написано на коробці чи на ножі? Деколи написано. <laughs> Деколи написано, ну якби все гаразд. Ви можете подивитися, що це саме, там, не знаю, там, той же самий от М390МК. А деколи нічого не написано і на коробці теж. Ну, як дізнатися? Марфіоне говорить, в будь-якому випадку ви маєте знати, що ми для вас поставили найкращу сталь і зробили для неї саму кращу термообробку. Тому в цьому сенсі я вже відповідь, уже спойлер. <laughs> Король фронталок таки Ultratech. Якщо ми беремо різні критерії, друзі, ми можемо прийти до різних результатів. Там відповідь на питання, хто король, можна дуже по-різному дати. Ось, давайте ергономіка. Ергономіка ось тут на Kershaw мені подобається більше. Ну, що таке ергономіка? Це в першу чергу те, як лежить руків'я в руці, як працює оцей от форма цього кнопки для відкривання, ну, цього бігунка, так? Тобто тут якось вона таким чином обіграна, тут є декілька площин, ніби обіграний хват, тобто щось таке натяки під підпальцеві виїмки. І дуже класно, скажімо так, заовалені. От сама по собі товщина така ж сама, як і тут, така сама і тут. Але тут це виглядає, хоча заовалена теж, ось, але тут це одна площина, ну якби не одна насправді, а дві, тому що все-таки є перехід ось тут, є таке певне ребро зверху. І щось, напевно, воно теж дає. Але якщо ми порівнюємо, в даному випадку порівнюємо, як себе веде руків'я в руці, тут ніж вищий при тій самій товщині, в нього є декілька додаткових там площин, виборок, таких от вони плавні, дугоподібні, але вони все-таки трошечки відчуваються. Тому, на мою думку, ергономіка утримування тут найкраще. Тут вона, цей ніж теж трошечки стоїть окремо. Чому? Тому що тут теж декілька площин. Ось, декілька площин. Є от теж насічки, як і тут.
Але клин ширший, не клин, а руків'я ширше, товстіше. Ось, і тут все міняє ще сама по собі кліпса і широка кнопка. Тому складно сказати мені порівняти. Все рівно для мене от цей лежить в руці краще, але цей лежить добре. Тобто краще, ніж звичайні ультратеки. Тому з невеличкою перевагою для мене кращий Керш. От, але мушу визнати, що це руків'я, воно краще в порівнянні з попередніми поколіннями ультратеків. Ось. Це вже питання там смаку, відчуттів в руках і так далі. Давайте кліпса. Ну, кліпси раніше довгий час були саме отакі. У Керша вона виглядає <laughs> якось, чесно кажучи, убого трохи. Вона функціонально гарно відпрацьовує, її можна перекинути наліво-направо, тобто з цим все гаразд. Вона виглядає достатньо так просто. Ну, от знаєте, ще раз повернуся до коробки. Ось як виглядає коробка, так виглядає і кліпса. Нічого видатного в ній нема, але функціонально вона відпрацьовує класно. Вона не дуже сильно торчить, вона якби нормально, скажімо, працює по своєму прямому призначенню, і вона непомітна. Тут вже багато тої кліпси, якщо ми запхаємо ніж у кишеню. Тут, до речі, кліпса глибокого носіння, тому ножа не буде видно з кишені. Тут якби буде видно серійний номер, буде видно цей склобій. На кліпсі написано, що це Microtech, написано, коли зроблений і так далі. Багато інформації, багато всього. Чи подобається мені така кліпса? Функціонально так. Скажімо, в руці її сильніше відчуваєш, тому вона може більше заважати. Чи працює вона класно там на кишені, не сідає на всі джинси? Так. От. Платою за це є ось стільки металу, який от в порівнянні я покажу вам профілю, зробите свій власний висновок. Тут її аж надто. Тим не менше, ще раз кажу, вона працює добре. Ну і давайте зовсім інша принципова, скажімо так, схема на кліпсі в безліфтового ультратека. Кулька керамічна, титанова кліпса. Тут, по-перше, ще до гвинтів зараз дійдемо. Не заважає так склобій, бо це теж питання, яке мені, ну, не зовсім зрозуміло. Не те, що я не розумію, для чого склобій. Я просто не розумію, для чого склобій на цьому ножі, назвемо так. Тому те, що його тут немає на керші, мені дуже подобається. <laughs> Немає ніяких елементів, які отут от ззаді мені заважають оперувати там, чи витягувати ніж з кишені, щось таке. Тобто немає нічого зайвого, мені подобається. Тут, в принципі, склобій, ну, як би так скажемо, зроблений в дизайн, зроблений краще, мені здається, що він тут виглядає гармонійно. Оцей склобій, ну, таке собі. Він набагато більше виглядає. Він мусить бути, тому що потрібно чимось тримати кліпсу. Ось, її теж можна перекидати наліво-право. Зрештою, так само, як і тут.
Але вона створює цей склобій, цей елемент, ця головка гвинта, створює вже зайвий габарит, ну, смаківщина там, скажімо так. Але мені не дуже подобається на ультратеках от цей склобій. Тут він для мене вже прийнятний, просто я розумію, скажімо так, що він повинен бути, якщо така концепція. Ось, але тут він реалізований, на мою думку, краще. Ну і найкраще реалізований склобій тут, його просто тут немає. <laughs> Так що така от історія. <clears throat> До речі, забув сказати ще один елемент цікавий. От ми говорили про те, яке зусилля там потрібно і так далі в кнопці, щоб відкрити тут і тут. Тут класно все з зусиллям, ви зрозуміли. Єдине, що все-таки на пальці залишається слід, бо тут агресивна насічка, хоча і більша площа кнопки. Однак тут ще один спосіб такий цікавий застосували. Для того, щоб там зменшити тертя, зменшити можливість, коли там попаде якась піщинка, можливо, щось там не спрацює. Ну, одним словом, є така ідея зробити оці от такі канавки, і за рахунок цього якби площа контакту зменшується, кнопки, вона тут, напевно, підпружинена. Як бачите, вона має трошечки вертикального люфта. Тут теж він є, але звуку немає за рахунок, можливо, того, що одна накладочка – це карбон. Тут є звук, тут багато звуку, а тут дуже багато звуку. Ось ці два ножі будуть в тесті. Ну, блін, ви вже, напевно, думаєте, що я хочу його <laughs> зробити тенденційно, бо <laughs> показую, що цей ніж і цей, ну, тут в багатьох моментах все-таки цей ніж виграє. Але давайте дочекаємося тесту, якихось загальних висновків. Я, як бачите, запрягаю довго, <laughs> про кожен момент говорю, ніби і важливий, але загалом я не знаю, який це займе хронометраж. Ось, але просто цікавий елемент, який зроблений не в угоду дизайну, а для того, щоб зменшити тертя. Для того, щоб зменшити тертя при відкриванні. Ну, непогано, мені подобається. Ну і от кліпса, загальний висновок кліпса цікава. Кліпса використовується Антоні Марфіоне і на інших його ножах. Через кульку нормально просаджувати, там, наприклад, рант джинсів. Вона класно тримає, просто тримає однією точкою в одній площині, але тим не менше, ну, якби свою роботу вона буде робити. І вона виглядає гарно. Вона не кричуща, без якихось надписів. Не дуже мені подобається, коли от все наляпано, обляпано, особливо ось тут значок, який там на щиті у мандалорців. Їхній там герб, їхнє лого. Ніби все функціонально, ще раз кажу, гаразд. Але тим не менше, якщо можна було би зробити по-іншому, я був би радий. Ось тут зроблено по-іншому, і мені така кліпса подобається більше. <laughs> Так, тепер давайте про підгонку. Підгонку гвинти.
На ножах з часом не повинно виникати якихось додаткових люфтів у рамі, у конструкції. Якщо вони, наприклад, виникають, тому що є вібрація, відкривання, пружина, то завжди можна взяти біту там, чи гвинт і дотягнути її, цю раму. Тобто. Але є одне але. <laughs> Дуже довгий час Тоні Марфіоне на більшості своїх ножів використовував всякі цікаві авторські проприєтарні гвинти. Ось. І для цього потрібні були спеціальні проприєтарні, зроблені під ці гвинти біти, перехідники, адаптери, біти, як завгодно називаєте. І це велика головна біль для людини, в якої щось трапилось з ножем, щось туди потрапило. Туди може потрапити те, що не можна промити і видути. Туди може потрапити щось таке, ну, наприклад, ви порізали яблуко, забули і просто втягнули ніж всередину. А яблучний сік або якийсь інший фруктовий сік, який має в собі глюкозу, має в собі цукри, це зло насправді. Навіть як жир туди трошки пропаде, або попаде, або якийсь бруд, з цим трошечки буде легше, чим <laughs> з цукром, який туди попаде, ну, з чимось солодким. Тому треба ніж інколи розібрати. В даному випадку потрібно купувати фірмові біти або щось там, бігти на AliExpress і шукати якісь біти від китайських клонів. І, можливо, вони підійдуть. Хоча не завжди, тому що інколи китайці, коли підробляють ці ножі, вони повторюють форму, але розмір може бути трошки інший. Ну, тим не менше, зараз я не про це. Раніше це була головна біль. Зараз її вже немає, принаймні на оцьому я маю на увазі, на поколінні безліфтового ультратека. Тому що звичайні торкси, є можливість розібрати, потрібні два торкси для стяжних гвинтів і один торкс для оцього, який тримає і всю цю раму всередині конструкцію склобій, так що і кліпсу. Тобто цікаве рішення, розборка цього ножа, ну, не складніша, ніж розборка всіх інших ножів. Ось, але тим не менше, вона досить цікава, тому що на цей гвинт він такий не випадково на більший торкс розрахований. Це ключовий гвинт, який тримає багато що на собі, не тільки раму. Тут всі гвинти однаково важливі для себе. Ну, а оцей, який тримає кліпсу, він взагалі не важливий, бо його можна відкрутити, кліпсу зняти, і ніж при цьому працювати буде. Тобто він ні за що більше не відповідає, крім кліпси. Ну все, про гвинти ми поговорили. В цьому сенсі от, мені подобається це покоління, тому що все-таки торкси, вони більш доступні, і мені здається, що просто сам ресурс гвинта під торкс, він вищий, і ресурс біти вищий. Тут біти і гвинти, вони, ну, все це дуже так розмазано, я думаю, що можна злизати грані. Я думаю, я дмухаю на холодне, але, скажімо так, торкс не дарма став таким, скажімо, стандартом не тільки там в ножовій промисловості, але взагалі це часто використовуються такі гвинти для електроніки, для ноутбуків, для якихось інших речей. Чому? Тому що в нього хороша надійність у цього. І довгий час можна його крутити, скажімо так. В нього є ресурс.
По підгонці, по таких речах все всюди гарно, тому що це ножі, ну, не дешеві. Очевидно, що виділити якогось одного, в якого це зроблено краще, я не можу. Все підігнано, ніяких щілин немає. Ніде не бачу якихось люфтів, якихось там поскрипувань, щось там не потрібно дотягнути. Про кнопку я показав і розказав, і ви почули. Про кліпсу ви почули. Ремонтоздатність, ремонтопригодність, скажімо так, ми теж проговорили, тому що це все починається від гвинтів. Якщо розкрутити гвинти, далі, в принципі, ну, умовно кажучи, нема проблеми обслужити, якщо там все гаразд. Для того, щоб такий ніж розібрати, для того, щоб його розібрати, ну, що потрібно робити? Його можна розбирати в повністю закритому положенні, повністю відкритому. Однак, є така порада створити якусь перешкоду, ось таку, ну, нетравматичну, для того, щоб ви не зламали кінчик. Ну, щось таке м'яке, середньо-м'яке. Ось так от, недовідкритий ніж, для того, щоб клиночок рухався собі ось так, довільно. І, скажімо так, розбирати ніж уже в такому положенні. Так само це стосується і ультратеків. Тобто зараз безпечно ви все розбираєте, ви знімаєте всі слайдери, пружинки і так далі. Отак краще. Коли ви збираєте, теж збираєте в цьому положенні. Коли закінчили зборку ножа, дотягнули і все. І ніж працює так само чудово, як і він працював. <clears throat> До речі, у мене цей ніж уже днів 10. За цей час ні одного осічки, ні одного збою. Тому що я вже відкрив його там тисячу разів, напевно. Ну, умовно, я, звісно, не рахую, але я скажу так, часто, тому що це штука, якою хочеться клацати, вона, в принципі, для цього <laughs> в основному і служить у людей на кишенях. Ні, я, звісно, ним і користуюся, вже гострив його, там тести різні робив на ньому, але тим не менше, ні одної осічки, це з приводу надійності механізму. Ось, тому така от історія з тим, як його розібрати, як його обслужити. Такого суперскладного нічого немає, якщо у вас є біти або є торкси, ви можете це зробити. Перед тим, звісно, варто подивитися якусь зануду у Ютубі, який там розбирає детально це все по гвинтах, розкладає їх там гарно, акуратно, от, маючи спеціальну таку от підставочку, там розкладає гвинти, біти. Це окремий вид задоволення дивитись такого типу відео, де люди дуже скрупульозно це все там крутять, рахують кількість обертань, <laughs> яка необхідна, щоб розібрати чи зібрати ніж. Ну, я трохи піджартовую, але загалом я, наприклад, не такий. У мене в цьому плані це все трошечки простіше, я не роблю культу, нічого. Ось тому є якісь прості речі, на які я звертаю увагу, які можуть бути ключовими. Ось на них я і акцентуюсь. Якщо якісь речі, там, припустимо, це якийсь зайвий педантизм, за яким нічого не стоїть, ось, можливо, просто людина так стрес долає, або звикла так мислити, бо в неї такий паттерн виробився. Ну, я не проти, але я не такий. <laughs> Так, ну і давайте до якихось невеличких висновків. Десь я там всередині зроблю, чи зараз я зроблю врізку з тестами. Ось, і тоді, напевно, от, ця частина з загальними висновками, і ми тоді попробуємо зрозуміти, хто ж такий король <laughs> тих клятих фронталок. Ну що, друзі, давайте підійдемо до найцікавішої частини. Практичні тести. Маю машинку. Ну, матеріал досить такий податливий, <laughs> тому проблем з нарізанням ніяких. Давайте спробуємо керш. Ну, скажімо так, ним нарізати краще, бо я вже говорив про те, що в нього більш вигідна геометрія. І це відчувається по продуктах, які мають висоту. Тепер, мабуть, король всіх тестів, <laughs> принаймні для багатьох ножів, це саме от томат. Дуже м'який, він уже такий перезрілий. От, але абсолютно ніяких проблем з розрізанням томату немає. Давайте спробуємо тут. Ну і тут, в принципі, теж можна нарізати. Я не сказав би, що ніж там не справляється, чи він не здатний нарізати навіть отакий м'який момент, як томат. <laughs> Дивіться, це обов'язкова штука. Ви маєте пам'ятати, як, не знаю, як там заповіт, як «Отче наш». Зробили щось фронтальним ножем, витерли. Ви мені скажете, так, це множить на нуль взагалі зручність використання, тому що раз взяв, не подумав, його закрив. <laughs> От подумай, якщо у вас складений ніж, яким ви теж порізали щось там, сало, не знаю, щось подібне, ви що робите? Ви все рівно його протираєте. Я не вірю, що ви отак раз склали, там, не знаю, свій там Мілю, там, чи Resilience, там, чи якусь затеху, не знаю. Ну я не вірю в те, що ви просто бездумно, скажімо, відрізав все щось, що залишає там бруд, там, не знаю, чи можливо, ну, бруд в хорошому <laughs> сенсі, це може бути частинки продукту і так далі. Або навіть і бруд. <laughs> Я не вірю, що ви складений ніж бездумно закриваєте. В будь-якому випадку є секунда для того, щоб подумати і зважити, що ніж треба перед тим, як скласти, він же ж складений, ви його маєте протерти. Будь-чим, от серветка годиться. Те саме з фіксами. Ну я не вірю, що ви там фіксам, наприклад, там нарізали знову ж таки якесь там сало чи щось подібне і взяли бездумно його запхали у піхви. От, тобто я не бачу проблеми з тим, що там фронталкам щось там заважає працювати, бо вони ж фронталки і можуть себе там набрати якогось бруду. Ну, все рівно, там ще раз кажу, от серветку показую в кадрі. Все рівно так чи інакше, якийсь шмат паперу, якась серветка, не знаю, щось є, до чого можна, скажімо так, протерти клин. Тому що будь-який ніж потрібно, давайте так, по-простому, будь-який ніж після роботи потрібно протерти.
Будь-який. Фіксований, складений, складений з автоматичним викидом, складений з автоматичним фронтальним викидом. Немає значення. Будь-який ніж треба прокладати. Тому оцей недолік фронталок, він надуманий для тих людей, точніше, він реальний для тих людей, які просто бездумно відрізавши, закрили ніж, а потім подумали: ой, ой, треба просто <laughs> до цього <laughs> передбачати. До речі, така стартова гострота у ножів трошечки різна, тому що цей ніж я з інтересу гострив, цей ніж вже працював, тобто я його тільки що підвів чуть-чуть на пасті, ну так, для того, щоб забрати такі залишки якогось задирку, який заминчиків, які бувають. Але ніж достатньо гострий, він не здатний зараз, мабуть, голити, але він на достатній для ножа гостроті зараз. Так, що ми можемо з вами ще порізати? Ну, давайте щось підемо от типу картона, так? Давайте поріжемо. Класно. Ну, тут теж не гірше. Справа в тому, що картон має <laughs> невисоку свою висоту як матеріал. Тому, в принципі, непогана крайка. Ну, геометрія буде, звичайно, трохи вирішувати, і він трошки йде складніше. Однак він таку роботу здатний робити. І цей, і цей. Якоїсь сильної переваги тут я не помічаю. Так, давайте попробуємо розрізати ось якийсь такий матеріал, типу якась там стропа нейлонова. Легко. Ну, ще легше. <laughs> Тут є різниця в стартовій гостроті. Так, давайте такий от матеріал попробуємо. <clears throat> Це я купував канат для того, щоб робити тести по різу. Тут уже геометрія багато вирішує, бо, по-перше, висота самого канату. Це півдюймовий 12 мм, якщо не помиляюся, плюс складність сам клей на скотчі малярному. Тобто це дуже складний для різання матеріал. І він от залишає оце сліди скотчу, вони залишаються на ножі. Тому ті, хто тестують на канаті, постійно потрібно знімати скотч з ріжучої крайки, тому що потім, коли ви перевіряєте, чи ніж ще ріже, то часто заважає йому різати не те, що він затупився, а те, що він весь в клею. Ну, складно, от треба там разів 5-6 провести вперед-назад. А тут уже історія не 5-6, <laughs> а більше 10 разів. Тобто от на такому матеріалі все, буксує вже ця геометрія. Давайте ще.
<laughs> Ну так, я намагаюся при тій же самій зусиллі, навіть трошечки більшому, я намагаюся прорізатися. Ну все, отут канат, він чітко говорить про те, що в Kershaw є нам як мінімум подвійна перевага <laughs> в плані легкості розрізання ось такого тестового матеріалу. Тут не повинно бути проблем, стяжки легко, теж досить легко. Давайте попробуємо потесати деревину. Глибоку стружку він не бере. Зараз щось відлетіло, от покажу. Він не бере глибоку стружку, тому що, знову ж таки, у нього низькі спуски, він не здатний глибоко заходити, тому ось таке от його, таке його тесання. Ну, це знімає товстішими стружками і бадьоріше. От стружка аж летить у кадри. <laughs> Я думаю, ви помітили, побачили. Ось така от історія, друзі, забирається з кадру. І продовжимо, скажімо так, уже фінальна частина нашого відео – це якісь висновки з цього приводу. Ну ось, друзі, і фінал. Я хочу зараз зробити один єдиний спільний для всіх оцих моїх думок і вражень висновок, і сподіваюсь, він вам буде корисний. Тобто відповідь на питання, хто ж такий король фронталок, все-таки я сам себе заперечу <laughs> у моєму відео, яке вийшло там рік назад. Я себе заперечу, і я зараз вважатиму, що все-таки король фронталок – це Ultratech. Чому? Тому що їх надто багато. <laughs> Вони надто довго випускаються. Це були перші такого типу ОТФ ножі з подвійною кнопкою подвійної дії, а не одинарної. Це механізм, який розроблений саме Ентоні Марфіоне, або, скажімо так, вдосконалений, доведений до ідеалу. Це репутація, це поліграфія, це гарантія, це те, що за цим ножем стоїть отака от історія. Величезна кількість армія людей, які експлуатують цей ніж. Це варіанти, які тільки можна собі уявити там по кольорах, по матеріалах, по формах клину, по способах обробки. Все це разом, ще раз кажу, репутація, вже реноме, яке склалося в людей, просто тому що є люди, які, наприклад, вже довгий час користуються такими ножами. Все це разом дає, напевно, все-таки, на мою думку, от такий от висновок, що королем фронталок є Ultratech, як модель. Але який найкращий фронтальний ніж, який я раджу придбати? На мою думку, ось цей. Тобто, як покупка, як володіння, як ніж, яким ви збираєтеся користуватись, носити у кишені, вкласти розумні якісь кошти за хорошу якість, то оцей ніж кращий, як ніж. А оце кращий, як модель. <laughs> Тобто король фронталок Ultratech, король ножів з <laughs> фронтальною дією. На мою думку, це Kershaw Liveware. Ось такий парадоксальний висновок. І я тут Мені здається, все, що я сьогодні тут розповідав, воно повинно вас було само десь підштовхнути до цієї думки. Бо я зосереджувався на тому, що от було тут якісь і покоління, так, і був якийсь розвиток, було вдосконалення, постійні вічні вдосконалення. І це величезний масив досвіду Тоні Марфіоне, його компанії. Це монстри, якщо говорити про фронтальні ножі. Це компанія, на яку дивляться, що ж вони там зроблять, що вони начудять, що вони привезуть на виставку нового, які вони матеріали, які вони дизайни використають. А ще там кастоми, всякі ліміточки і так далі, всякі signature серія, там, де все це робиться ще якимись обмеженими тиражами, під якісь важливі теми і так далі. Ну, немає цього у Керша поки, немає. 2004, ой, 2024, 2025 рік. Кращий рік, краще ми там американський ніж 2024 року. От саме цей, в карбоні і сатинованому магнакаті. Крутий ніж, виграв виставку, по-моєму, Орландо Blade Show, чи, ну, не пригадую, неважно, неважливо точніше. Там кращий ніж і так далі. Він не випадково, це не пасажир, який, знаєте, забіг на територію і втече. Я от впевнений, що зараз будуть продовжуватися варіанти з обробкою, з формами клину, з сталями. Чому? Тому що получилося класно у Кершів, получилося класно, це получився класний фронтальний ніж, який за цю ціну, зважаючи, що він на $100 і більше, він дешевий, чим будь-який із ультратеків. Мені здається, найкраще для себе купити, якщо би ви хотіли і питали мене, фронталка не за всі гроші світу, якісна, надійна, яка буде різати і так далі, то ось цей ніж. Якщо ви мене питаєте, хто король фронталок, Ultratech. <laughs> Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені коментарів з цього приводу. Я в посиланні залишу вам відео, то перше відео про <laughs> першу ітерацію, скажімо так, моєї оцієї розмови про те, хто такий король фронталок, хто ж він. <laughs> Напишіть собі думки з цього приводу, ну, напишіть свої думки <laughs> з цього приводу для мене, для решти. Давайте обговоримо. Був радий вам бути в пригоді, дати якусь цікаву інформацію, дати якісь свої рекомендації. Якщо вам це стане в пригоді, буду радий вдвічі. Зустрінемося в коментарях.